Привіт! Хотіла показати, що я замовляла для того, щоб прийняти свого першого клієнта. Замовлення було на суму 5 тисяч гривень, ну, трішки більше. Замовила такі рушнички одноразові. Такі верхні форми фірми Дизайнер. Дуже, до речі, зручні були вже в використанні у мене. Апельсинові палички, без яких я не обходжусь. Лоточок для стерилізованих інструментів. Різну фольгу, трафарет для стемпінгу, наклейки. Також ремувер для кутикули, база, топ, ну і кілька кольорів. Ось таку палітру віяло для демонстрації гель-лаків. Три гелі, всі різні. Різні також по консистенції, щоб для себе підібрати, який мені підходить. Пару фрез, пилочку в подарунок положили. Рідина для зняття липкого шару від фірми Кіра. Ось такий дезінфікуючий засіб. Це концентрат, який потрібно розводити з водою. Ось таку ванночку для замочування для цього концентрату, для стерилізації інструменту. Такий парафіновий кремчик. Змінні насадки для фрезера. Також одноразові серветочки безворсові. Так, пилочку також положили мені подарунок. Це бафіки одноразові. Так, це для педикюрчика. І стерилізатор взяла ультрафіолетовий. І ось таку витяжку.
Доволі потужна. Мені сподобалась. І ще одна посилочка. Це вже менше. Так, ну, замовляла в тій самій фірмі. Кому потрібно, можу скинути ссылочку, питайте в коментарях. Провірена фірма, дуже подобається мені тут замовляти. Гарно запаковано все завжди. Так, тут білий, чорний кольори замовила від фірми Валерій. Не знайшла я ще білий, чорний, щоб гарно просушувався. Не знаю, я пробую всіх фірм. Ну, замовила ще ці спробувати. Клей для фольги. Ну і білий колір. І чорний колір. Побачимо. Так, ще замовила такі красиві дуже стрази. Ще такі бульйонки замовила. Білу гель-фарбу для френча. Так, ну і можна нею малювати. Також фольгу золотого кольору, пензлики для френча здебільшого, ну або щось малювати. Захотіла спробувати викладний френч, хоча вже пробувала за допомогою молду замовила. І такі рукавички. Облаштувала своє робоче місце, купила два крісла. Ось так виглядає моє робоче місце. Лампу освітлення ще собі купила, лампу для того, щоб фіксувати тіпси при нарощенні, а також при нарощенні на верхні форми. Буде друга частина відео, де я розкажу, що в мене було до цього, коли я робила манікюр, тренувалася безкоштовно. Так що підписуйтесь і з нетерпінням чекаю на ваші коментарі і лайки. Всім дякую!